Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Воістину воскрес! Возлюблені во Христі, дорогі брати та сестри! Друга неділя після Великодня має дві назви – Фомина неділя та Антипасха. З давніх часів восьмий день після Пасхи, як закінчення Світлої Седмиці, святкувався особливо, складав якби заміну Пасхи, тому і називається Антипасхою, що означає замість Пасхи. Цього дня оновлюється пам'ять Воскресіння Христового, тому Антипасха називається ще тижнем оновлення, оскільки оновлення Воскресіння Ісуса Христа було особливо ради апостола Фоми, який не був присутній в подіях Воскресіння Спасителя і не вірив в Воскресіння. У зв'язку з цим неділя іменується ще Фоминою. Богослужіння цього дня присвячене головним чином спогаду явлення Христа після Воскресіння апостолам, в тому числі й Фомі. Після Воскресіння Ісус Христос неодноразово являвся своїм учням, особливо тоді, коли вони мали якусь потребу. Приходив навіть тоді, коли двері їхнього будинку були замкнені. Це свідчить про любов, яку відчував учитель до своїх учнів. Христос і нині любить всіх своїх учнів і послідовників, усіх, хто вірує в Нього, і кожен, хто дотримується Його заповідей, є істинний і улюблений Його учень. У яку б ситуацію ми не потрапили, які б нещастя не переживали, ми не повинні впадати у відчай, а маємо сподіватися на нашого Спасителя. Христос переконав двох учнів на шляху до Імауса, які спочатку не впізнали Його, утвердив у вірі Фому, котрий сумнівався у Його воскресінні, заспокоїв апостолів, коли вони злякалися іудеїв і замкнулися. Допоміг учням наловити риби в морі Тиверіадському. Він допоможе усім нашим потребам, втішить у скорботі, заспокоїть у незгодах, якщо ми будемо любити Його, вірити в Нього і надіятися на Нього. Коли Господь вперше з'явився своїм учням у день свого Воскресіння, то за промислом Божим з ними не було Фоми.
Коли ж апостол Фома повернувся, та апостоли, сповіщаючи велику радість, почали розповідати йому про воскреслого Господа. Але Фомі ці слова здалися вигадкою. Він не міг повірити, що Христос воскрес і з'явився їм тут, у домі та ще при закритих дверях. Це здивування призвело до того, що він сказав: «Якщо не побачу на руках його рани від цвяхів і не вкладу пальця мого в рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в ребра його, не повірю». Коли ж Господу через 8 днів після цього знову було угодно з'явитися своїм учням, то на цей раз з ними був вже і Фома. Господь знову прийшов до них, коли двері дому були замкнені, і привітав їх, сказавши: «Мир вам!» Тоді Спаситель говорить до Фоми: «Подай палець твій сюди і подивися на рани мої, подай руку твою і вклади в ребра мої, і не будь невірним, але вірним». Посоромлений Фома в трепеті не знав, що йому робити. Його душа, яка так бажала переконатися в істині Христового Воскресіння, раптово отримала ще більше. Сам Господь тепер звертається до нього, неначе викриваючи його: не будь невірним, але вірним. І ось в душі і серці його зникає будь-який сумнів, і він переповнюється такою радістю, що викликує: «Господь мій і Бог мій». Це засвідчує, що Христос дійсно воскрес, і воскрес із тим тілом, яке мав під час земного життя. А якщо Він воскрес, як пророчив, то це означає, що Він має життя в самому собі. Він Син Божий, котрий віддав себе за наше життя. Якщо Він воскрес, то і ми воскреснемо. Апостол Фома не повірив у воскресіння Господа, доки не побачив рани від цвяхів на руках його, не вклав руки своєї в ребра його. Інші учні також спочатку не повірили у воскресіння, коли про це їм сповістили жінки-мироносиці. Недовіра їх цілком виправдана, тому що воскресіння з мертвих – така надзвичайна подія, в яку не так легко відразу повірити.
Початкова недовіра апостолів до Воскресіння Христового свідчить про те, що вони не були легковірними. Якщо ж пізніше вони повірили йому і не лише проповідували про нього у всьому світі, і навіть помирали на знак свідчення про істинність Його, то це доказ того, що вони остаточно переконалися в дійсності Воскресіння Христового, що вони бачили Воскреслого, торкалися до Нього, розмовляли з Ним. Тому ми можемо без сумнівів вірити їхньому свідченню про Воскресіння Ісуса Христа і водночас повинні сповідувати Його своїм Господом і Богом. Переконавши апостола Фому у своєму Воскресінні, Христос сказав йому: «Ти повірив тому, що побачив мене. Блаженні ті, що не бачили і увірували». Блаженні тому, що віруючи у Воскресіння Спасителя і сповідуючи Його своїм Господом на основі Євангелія і апостольських послань, свідчать про те, що вірять у Слово Спасителя, не сумніваючись у Його божественності, лише тому, що не побачили Його тілесними очима і ревно бажають спастись через Нього. Будемо вірити Богу нашому Ісусу Христу без сумніву, твердо маємо знати, що хто йде проти Бога, хто хоче боротися з Ним, то він неодмінно проіграє. Будемо вірити Богу, щоб почути від Нього: блаженні ті, що не бачили і увірували. Амінь.